Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитися у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Нині, коли як ніколи потрібно підтримувати наше військо, небайдужі українці вдаються до абсолютно різних способів зібрати кошти для українських захисників, від звичайних зборів та розіграшів з квитками-донатами до зовсім незвичайних перформансів, а деякі готові навіть пожертвувати заради цього власним днем народження. А, і сьогодні у нас якраз такий гість. А, у нашій студії раді вітати українського музичного виконавця та мультиінструменталіст, і мультиінструменталіста Стаса Корольова. Стасе, привіт!
Привіт, привіт, Вікторе.
Дуже-дуже раді тебе зустрічати в нашій студії. Е, от якраз хотілося б почати з найсвіжішого. тринадцятого листопада, правильно? тринадцятого?
Да, да.
Е, у свій день народження ти організував у Києві зі своїм гуртом нескінченний концерт, безперервне виконання однієї композиції, точніше інструментальної її версії, яке закінчилося тільки після того, як зібрали для госпітальєрів один мільйон. Як взагалі з'явилася така ідея? Бо до тебе в Україні мінімум такого ніхто не робив.
Ну, ми в нашому артистичному акті, ми, мистецьке угрупування Стас Корольов, тобто люди та моя команда, тобто я і моя команда, ми намагаємося завжди, ми коли з'явилися, ми вирішили, що ми будемо гурт не гурт, в якого альбом не альбом, презентація не презентація, директор не директор і так далі. Тому кожен раз, коли ми щось хочемо зробити, ми челенджимо це на, на предмет того, а як би зробити так, як ніхто не робив, або те, що ніхто не робив. І, ну, весь рік, звісно, дуже сильно є відчуття, що ти робиш недостатньо. От ми продали футболки, і от начебто все добре, але заробили там всього п'ятдесят вісім тисяч гривень, а ти дивишся, як хтось збирає по десять мільйонів, і думаєш, а що, що я можу зробити з моїм охопленням? Тобто, якщо ти блогер на сто тисяч е, підписників, то ти можеш просто оголосити збір. А якщо я оголошую просто збір, я збираю сто тисяч. А що зробити, щоб зібрати мільйон? І була така історія. Ми в гурті у п'ятьох, і п'ята людина – це е, Настя Весна, віджейка. Тобто в нас в складі є постійний віджей, і е, Настя для того, щоб зробити віжуал на цю пісню, вона по колу слухала інструментальну версію, слухала годину-дві, і потім каже, слухай, так прикольно слухати. Я просто під неї працювала, може просто викладемо в інтернет, так, знаєте, як є в Ютубі Lo-Fi Hip Hop, Study to, Relax to, може так викладемо. А потім ця ідея розвелась до того, що я свій, свій гурт змусив годину записувати цю версію, щоб подивитися, як воно буде. І в результаті експеримент вийшов з-під контролю, і ми грали сім годин.
Цю саму версію.
Взагалі, мільйон, точніше навіть більше мільйона, хоч там і був, як, як я дивився в трансляції, фальстарт, бо ще до того, як ви почали грати, вже було сімсот гривень.
То була перевірка. Ми перевіряли наші е, посилання в АйфаПей.
Зібрали ви за шість з гаком годину.
Угу.
Це дійсно термін ніякий, це дуже швидко було.
Да.
Але от наскільки орієнтувалися ви з хлопцями? Бо дійсно очікувати навіть не знаєш чого.
Ну, це правда. Це була гра з великою кількістю невідомих, і в нас е, ну, люди всі по-різному думали. Ну, тобто, я не дуже оптиміст, і я не вірив. Я заряджався енергією людей, які навколо мене. Наприклад, Сквот були впевнені, що ми зберемо. А дружина моя, Настя Весна, була впевнена, що, що ми зберемо. І я такий, ну, блін, мабуть, я маю вам довіритися. А загалом ми, ну, я був готовий морально і підготувався організаційно грати більше, ніж один день.
А, навіть більше.
Так. Ну, бо, ну, дивись, якщо ми оголошуємо збір і не збираємо, це провал. Але якщо ми оголошуємо збір, не збираємо і продовжуємо грати, поки не зберемо, скільки б часу це не зайняло, це буде легендарно, це буде ще краще для всіх, окрім нашого здоров'я. А ще було б легендарніше, якщо б ми не зібрали в перший день. Тому, в принципі, це була ситуація він-він, головне було витримати.
Ну, як ти писав у Твіттері щодо того, що це перший день народження, який я хочу, щоб швидше закінчився.
О, да. Але знаєш, знаєш, дуже класно, бо кожен день народження, там, після певного віку, в когось після двадцяти семи, когось після сімнадцяти, ти кожен раз такий хапаєшся за голову, думаєш, о Боже, я старий, о Боже, а мене ніхто не, не привітав, о, я нікому не потрібен. Тут цих, цих думок не було просто навіть натяку на них, бо ти, ти був повністю зайнятий іншою задачею, яка ви, була виконана. І що цікаво, завдяки тому, що в нас була конкретна ціль в цифрі, ти можеш спокійно відчувати без жодного сумніву відчуття, що ти переміг. Такого я не відчував в жодний свій день народження. Тобто висновок для того, щоб відчути щось дуже сильне, можливо, треба прикласти якісь дуже особливі зусилля.
А якщо не секрет, взагалі, скільки вийшла собівартість цього концерту? Мільйон ви зібрали, але це ж була оренда майданчика у Сквот сімнадцять Б.
Я дуже е, сильно е, вважаю, а, не дуже вийшло. Я вважаю, що говорити про те, за які кошти склався цей концерт, не дуже коректно. Ну, е, фактично заплатили ми всього лише за радіосистеми і за друк листівок, меню офлайн. Але в цей концерт вкинулася величезна кількість людей своїм здоров'ям, своїм, своєю компетенцією, своїм соціальним капіталом. І, ну, тому про якісь суми можна, можна говорити тільки умовно. А, але є хороша новина. Якщо у вас немає грошей, а є соціальний капітал, це значить, що у вас є дуже, дуже, дуже багато. Я це почав розуміти тільки з часом.
Насправді тепер я розумію, особливо під час війни, коли всі заряджені на те, щоб е, також долучитися до якоїсь е, корисної справи, що ці справи треба ініціювати і просто долучати всіх, кого можеш долучити. Люди долучаться. І українці це доводять. Я дуже радий бути частиною цього руху.
І от мені здається, ти просто до цього казав, що був невпевнений, а тут розказуєш навпаки, що якраз соціальний бекграунд був великий. Як можна було тоді сумніватися щодо того, скільки пройде цей концерт і чи зберете?
Да ви знаєте, я думаю, що якщо б в нас в підтримку підписався Притула і Чмут, я все одно би переживав чисто через свій темперамент.
Е, от ти, ти зазначив щодо внутрішнього межу, меню офлайн.
Да.
Е, це для наших слухачів. Розкажу, що було окремо меню, точніше меню і невеличкий папірець. От невеличкий папірець – це були дешеві варіанти. Це було намалювати кота, маленького чи великого. Від п'ятдесяти гривень маленький був, а від двохсот великий. І от основне меню, окремі позиції, зокрема, там є перекур і чай з одним з музикантів п'ятнадцять тисяч гривень. А, можна було вивести свій текст на екран, на якому транслювалася сума, яку вже зібрали. Це було п'ять тисяч гривень. І місце на сцені або мікрофон, це на три хвилини, це було двадцять п'ять тисяч гривень. І от у мене одразу з'явилося питання. Ви ж в будь-якому випадку всі бачили цю статистику. Більше було отаких великих донатів, чи було більше якраз оцих класичних маленьких донатів не буває?
А офлайн-меню, тобто, тобто те, що було в закладі, воно було скоріше заради фана. Ну, тобто там, да, декілька разів люди придбали написи на екрані, але загалом люди донатили, по-перше, просто, бо ну, це як, як з будь-якою підтримкою. Ну, от, наприклад, ти заводиш Patreon і кажеш, я вам за такі донати буду давати те, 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 а люди насправді донатять, тому що вони хочуть тебе підтримати. Ось, а це тупо просто гейміфікація, яка підживлює е, інтерес. А, а загалом а, середній донат був десь сто, двісті, триста гривень. Я чесно думав, що а, буде більше великих донатів, тобто більше включаться люди, які мають якісь суттєві доходи, бо мені здавалося, що пересічний громадянин вже доволі виснажений зборами, але дійсно ми зібрали цей мільйон в основному от такими пожертвами. Найменший був сім гривень. Я випадково Суспільному сказав, що сім копійок, тому нам довелося постфактум перекинути сім копійок, щоб це не було неправдою.
Вони, до речі, цю статтю, там апдейт був, і вони написали про сім гривень якраз.
Вау, значить, це мій директор попрацював. Дуже дякуємо.
До речі, цікавий момент був, що дуже багато хто в чаті під час трансляції навпаки закликав донатити оті п'ятнадцять тисяч для перекуру чи чаю, <laughs> щоб хлопці хоч трохи перепочили.
Ну, це був план. Ми спеціально сформували умови таким чином, щоб була драма, щоб всі дивилися на нас і думали, о Боже, вони грають вже третю годину, задоначу-ка я їм п'ятнадцять тисяч. А, а скорі... Я навіть бачу іншу ситуацію. А, а дістану-ка я всі, всі двісті своїх друзів, щоб вони теж задонатили. І мені здається, що саме через це ми перемогли. Саме тому, що люди поширювали, подивись, ці ідіоти грають вже четверту годину. Це офігенно.
І якраз от ти кажеш, що е, спочатку там донатити, допомогти, а потім як побачили, що ви кавун їсте. А багато українців цього року кавун так і не відвідали.
<laughs> Да, да.
А,
Це було просто легендарно, це було несподівано, це сквот. Ну, в них він був десь з липня, здається, і вони не знали, як його урочисто е, зав'язати, а тут е, прямо ідеально склалося.
як...
Взагалі, взагалі багато чого склалося ідеально. Наприклад, Юлія Юріївна прийшла якраз в той момент, коли психологічно найскладніше збирати. Тобто це після половини, після півмільйону і до семисот тисяч. Бо на початку ти кидаєш, ну бо треба накидати, а в кінці ти кидаєш, бо хочеш, щоб був кінець, а тут ти думаєш, ну хтось кине. Ну хтось кине, а я потім ще, ще дійду. Ось. І ще представники госпітальєрів прийшли прямо під мільйон. Це було, ну вони не могли, вони намагалися вирватися, і вони прийшли прямо під мільйон. Це була магія.
От якраз щодо гостей, приємними моментами для аудиторії концерту якраз були оці секретні гості, що був і Вася Байдак, і Саша Гонтар, той же Антон Слєпаков, з яким ти не вперше вже працюєш.
Угу.
І от знову ж таки, дзвінок Наріману.
Да, да.
Е, якраз це теж було неймовірне, бо поезія через телефон, ще в такий концерт. Але от найнеочікуванішим реально стала Юля Юріної.
Для мене теж.
Бо просто, е, наскільки мені відомо, Юко, ваш гурт, розпався на дуже підвищених тонах. Е, як мінімум, це ЗМІ подавали, що точно на підвищених тонах. І це було неочікувано, але от це була її ідея.
А, ні, це була взагалі ідея Макса Комлєва зі «Слуха». Він десь в Фейсбуці написав коментар. Потім він казав, що це він взагалі не про мене писав, а про Паліндрома. Ось, і він казав, а, а можливо, мені здалося. Він каже, типу, а от би Юлію Юріївну покликати. Я такий, хм, це може бути резонансно. І ми подумали так, окрім офлайн-меню, в нас було на трансляції а, певні майлстоуни, які ми, ну, тобто задачі, умови, які ми виконуємо на кожні сто тисяч гривень. І люди голосували за ці майлстоуни, і ми внесли в голосування зателефонувати Юлії Юріївні. Ну, а що? А що, а що може бути поганого? Що, нічого, нічого, нічого такого не відбудеться. А, тільки увага збільшиться до нашої події. А в результаті ми так класно заджемили, що я так ностальгнув по часах, і коли ми разом робили музику, це було круто.
Ну і вона ще дуже такий крутий коментар дала щодо того, що цей концерт, напевно, вже згодом буде в підручниках з історії. Бо дійсно, от дійсно, до вас такого ніхто не робив.
Подивимося. І після не зробить, бо вже нема сенсу таке робити ще раз.
От, до речі, я хотів про це запитати. От ти думаєш, що все-таки не буде, що люди побояться, що їх чи в плагіаті звинуватять і скажуть, що Корольов вже таке робив?
Та ні, насправді мало людей бояться, що їх в плагіаті звинуватять. І більш того, якщо хтось зробить щось подібне, збере на мільйон, на десять мільйонів, я буду тільки щасливий. А просто, ну, стосовно себе, я скоріше думаю, що нема сенсу робити те саме, треба розвертатися і йти ще в якусь степь, ще, ще, ще досліджувати щось цікаве.
У мене були знайомі такі, які займалися дуже незвичайним екстремальним видом спорту, і вони його закинули тільки після того, як вони хотіли щось нове, потім відкривали інтернет, а там уже таке було.
А.
І після цього вони подумали, що ні, вже і вік не той, і треба зав'язувати.
Ну, нам казали, що я забув, який гурт, що вони щось таке робили, а я насправді перше про це чую, тому що дуже багато працюю над своїм і, і мало до, до, виходить споживати чужого.
Основна пісня нескінченного «Кав'ярня», правильно, так?
Так.
Е,
Ми не давали СМІ назву, але вона якось просочилась все вже.
ага, навіть так. Ну, інтернет вже все знає, не просто так.
Насправді знають наші фани, бо ми цей сезон, артистичний сезон дві тисячі двадцять другого року, почали виконувати пісні, не випускаючи їх, тому ми їх палимо на концертах, і ексклюзивно ті, що люди, що є на концертах, вони відчувають таку причетність, і вони починають накатувати меми до того, як ми випускаємо. Вони роблять мерч по піснях до того, як ми випускаємо пісню.
І от якраз остання пісня, яка була якраз на мільйон, «Повітряна тривога», яка абсолютно шедевральна, від якої я впевнений, що вона стане хітярою, але от зароджується питання, дуже, от правильно ти кажеш, дуже багато саме в концертній програмі. Чи будуть ці пісні е, на ті, тих же музичних стримінгових платформах?
Мені самому дуже цікаво. Ну, тобто, так, тобто я, я записую матеріал, я його дотачую, але для мене загадка, чи він вийде, бо останні пару років я відкрив собі таке прекрасне, таку прекрасну якість, як а, здатність сказати собі: Стас, це не варто того, щоб це випускати. І це класно, бо через це е, декілька нормальних, непоганих треків, але прохідних і необов'язкових я не випустив. І тому я не можу пообіцяти, що вийде те, що ми виконуємо зараз на концертах, але я обіцяю, я намагаюся додати кожній, кожному треку цінності так, щоб він пройшов мій внутрішній фільтр, і я його випустив.
Якщо говорити про музичний доробок загалом, твій дебютний альбом, який ти сольно випустив, в одному з нещодавних інтерв'ю ти розповідав, що не плануєш виконувати його вживу. Хоча якраз, якщо не помиляюсь, п'ятого березня, якби не повномасштабне, ти мав його вперше вживу виконувати.
Не, не зовсім так. А, так, я сказав, що я його буду, не буду більше виконувати. І, і ні, ми виконували його весь дві тисячі двадцять перший рік.
Найближчим часом.
Ми відкатали фестивальний сезон. І ми, да, ми мали виступати в Берліні і мали великий сольник в Києві, який перенесено на момент нашої перемоги. Всі гроші з нього ми віддали зе ес у, і всі квитки на нього дійсні. І до цього концерту ми не виконуємо о ікс, і після нього ми теж, скоріш за все, не будемо виконувати о ікс ще дуже довго, бо коли я писав цей альбом, я розумів, що він в якийсь момент стане е, достоянням історії, так само, як і пісня «Який день війни». І це свідома жертва. Е, ця музика буде мати далі можливість жити і буде актуальною, але вона буде актуальною вже як представник а, свого часу, зріз епохи. Вона не актуальна вже для мене, не актуальна російська мова і не актуальні проблеми, що там підняті. Тому я не можу через себе пропустити цей альбом і виконувати його щиро. Ну а на відкладеному сольнику, ну, доведеться останній раз його прожити, а якщо прожити не зможу, тоді його зіграти як актор. В будь-якому випадку він не вийде таким, як планувався, бо що відбулося після цього.
От якраз що відбулося після цього, двадцять четвертого лютого, у тебе і до того відчувалася, знову ж таки, і в О Ікс відчувалася ця агресія, це передчуття війни. Але все одно двадцять четвертого лютого, яка б не була творчість до цього, після нього зміна пішла.
Да, звісно.
Наскільки... Бо е, з тих пісень, які я чув, це були «Який день війни» в плані після народження.
Угу. Угу.
А, і, здається, після, е, крім цієї пісні, не було більше ні, ну, на загальний масштаб виконаних ні одної.
Ну, нове, новий матеріал я почав писати, бо старий перестав бути актуальним. А, і в нас є зараз програма, десь хвилин на сорок, але там дійсно не так багато про війну буквально, бо взагалі, взагалі складно щось писати, складно рефлексувати, коли ти знаходишся всередині процесу, про який ти хочеш рефлексувати. Набагато простіше вийти в зум-аут і там вже спокійно подумати. А так ти варишся в цьому котлі. І тому в мене в музиці зараз є інструментали, тому є такі експериментальні треки, як «Який день війни», бо а, після двадцять четвертого лютого з'явилося відчуття, що треба перевинайти себе заново. Я думаю, що багато хто з цим стикнувся, хтось в плані професійної орієнтації, бо змінилися задачі. І так само я як артист, я не розумію, що робити, і тому я роблю просто те, що робиться. Потім зрозумію, потім відрефлексую, і тому не буде альбома. Бо альбом – це щось цілісне, а я взагалі не цілісний. Максимум, що я можу, такі акції або такі композиції, як «Який день війни». Ну, тобто, да, в мене є декілька е, треків інструментальних, де я просто займаюся тим, що віддаю дань музиці, бо на о ікс я музику юзав заради того, щоб транслювати меседжі, і я відчуваю перед нею провину. Ось, а, ну та, це буде.
В будь-якому випадку ти кажеш, десь не зв'язано, десь щось, але за рахунок цього, мені здається, ти один із тих виконавців, завдяки яким в Україні і стає популярна експериментальна музика.
Ой, я сподіваюся.
Бо вона була постійно, але на такому масштабі, як зараз, її не було.
Дуже цікаво, насправді, стратегія, як себе поводити з нішевою музикою, бо, да, дійсно, ти можеш вийти на велику аудиторію завдяки гучності інфоприводу. Інфопривід про нескінченний концерт. Ми спеціально не акцентували увагу на тому, хто це робить, бо моє ім'я великій аудиторії багато чого не скаже. Але ми акцентували увагу на тому, що там буде відбуватися, бо це може зацікавити багато кого. Ось, ну і доводиться бути таким трікстером, щоб е, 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 якось приваблювати людей чимось, що їм здається безпечним, а потім підсовувати їм свою оригінальну творчість, експериментальну творчість.
До речі, якщо знову ж трошки торкнутися о ікс, твоя одна з перших великих волонтерських ініціатив була пов'язана саме з ним. Це були авторські футболки.
Угу.
Можеш розказати про це більше?
Ой, да, це дуже класний кейс, я його люблю. Ми планували е, мерч, ну, ми робили мерч по альбому і планували останню фінальну найвелику позицію, це футболка. Футболка, на якій словами з альбому викладена топо- топографічна вірна карта Авдіївки з лінією розмежування, яка проходить через місто і яка викладена словами «тимчасовий етап». Ця футболка транслює ідею про те, що коли проходить лінія розмежування по наших землях, це тимчасовий етап, і ми маємо допомогти відчути себе частиною е, нації, частиною країни, відчути, що ми у війні, а не перечікуємо її, і допомагати нашим захисникам наш, нас захищати, а людям, які потребують допомоги, допомагати виживати.
Єдиний мінус, як на мене, в цих футболках був в тому, що таргетинг Інстаграма до мене дійшов занадто пізно, коли вже їх не було, точніше були, але ікс ель-ки.
Це лайфхак.
А ікс ель-ка це...
Це лайфхак для того, щоб створювати е, штучний попит. Ми робимо маленькі тиражі. <laughs>
Е, і наостанок хотілося б запитати, ти вже говорив про концерт на нашу перемогу, але от трошки менші плани, ніж концерт. От що ти найперше зробиш після перемоги?
Я не знаю. Я стараюсь про це не думати. Я взагалі трошки відмежовуюсь від емоційної складової війни, бо це дестабілізує мене всередині, і я перестаю бути ефективним. Тому а, я знаю, що моя дружина зробить, коли ми переможемо. Вона буде гуляти всю ніч, бо вона дуже любить гуляти всю ніч. І скорі...
А зараз комендантські.
Ну да, да, і тепер же це недоступно, і, скоріш за все, я буду гуляти з нею.
Мені здається, прекрасне абсолютно дозвілля. Друзі, я нагадаю, сьогодні у нас у студії був неймовірний музичний виконавець, мультиінструменталіст Стас Корольов. І просто я це інтерв'ю дуже давно чекав, але певні обставини все за... заторможували, заторможували, але нарешті ти до нас прийшов. Ми дуже вдячні тобі за цей візит, дуже вдячні за цю приємну розмову і будемо раді тебе бачити ще.
Дякую вам. Запрошуйте. Гарного всім дня. Слава Україні!
Друзі, героям слава! Я з вами прощаюся вже до наступного тижня. Залишайтеся разом з Радіо Кордон. Ну і скоро почуємось.